Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, знаєте, проти церкви воює весь світ, тому що вона несе істину і вона несе правду. І коли істинний пророк або істинний апостол, або істинний вчитель, він проповідує Дух Божий, то на таких ставлять бан, таких блокують, щоб істина вона не розповсюджувалася, тому що такі люди, вони руйнують твердині і несуть світло. А світові невигодно, щоб кожна людина вона пізнавала істину, бо коли люди знають істину, їх дуже важко обманути. А тих, хто рухається не в дусі, на таких бана немає. І знаєте, навіть у Радянському Союзі віруючих людей не допускали навчатись у вищі заклади, щоб вони не мали ніякого впливу на цей світ. Тому дуже важливо, кого ми сьогодні слухаємо і кого продвигаємо своїми переглядами. Тому потрібно розповсюджувати Слово Боже, щоб якомога більше людей чули істину, пізнавали її і могли рятуватись. Будьте благословені, бережіть себе, і нехай Господь завжди буде поруч з вами. Амінь.